Високий курортний сезон розпочався, адже липень і серпень найпопулярніші місяці літніх відпусток. Серед пріоритетів відпочинку за кордоном у прикарпатців, зокрема, авіаперельоти до Чорногорії, Греції та Хорватії, а також близька за розташуванням Болгарія, до якої мандрують автобусами. Туроператори радять також комбіновані пропозиції літні екскурсії Європою, до прикладу, Францією, Італією та Іспанією. Окрім знайомства з країнами, у такі мандрівки включений пляжний відпочинок на узбережжях. Ну а тим, хто вже встиг побачити найпопулярніші відпочинкові місця. Сини щороку перелік свіжих пропозицій. Кожного року за статистикою відкривається від 50 до 60 нових куточків відпочинку. І це все знаходить своїх потенційних клієнтів. Від початку там 10 першопрохідців їдуть на цей тур, вивчають. Робиться гарна реклама, гарний переклад саме з вуст уста. Спраглих екзотики прикарпатців, як стверджує Мар'яна Саків, теж ще мало. Окрім далеких островів, їхні вподобання завойовує Африка з її дикою природою, корінним населенням саванами. І та джип сафарі і звісно, незвичайним кліматом. Поки у Європі буває спека, у Кенії, до прикладу, зима. Щоправда, вона дуже схожа на українське літо. В день до 25 тепла, вночі температура знижується до 17-18 градусів. Ми з колегами буквально тиждень назад повернулися з Кенії. Це надзвичайно багато емоцій, це просто казкові краєвиди. Це цікаві люди, колорит, їхні звичаї, їхнє життя, їхні традиції, їжа, спілкування з цими людьми. Йдьми, спілкування з природою, це напевно зараз в списку номер один, саме найекзотичніша і найцікавіша подорож в моєму житті. Кенія туристична новинка сезону. Наразі там стверджують місцеві першопрохідці африканської країни доволі спокійно. Однак, наприкінці серпня та початку вересня туди прагнуть потрапити люди з усього світу, аби на власні очі з повітряних куль побачити незабутні видовище, масштабну сезонну міграцію диких тварин. До речі, окрім фауни та окремих племен, усе інше там цілком цивілізоване та максимально присто. Осоване до туристичної сфери.